Привіт, мене звати Поліна, я з Маріуполя, але я вже другий рік вчуся в УФМЛ. Так як мій улюблений предмет – це фізика, найбільше мені подобається спочатку робити якісь теоретичні розрахунки, щоб плюс-мінус дізнатися, який буде результат експерименту, а потім вже робити сам експеримент і оцінювати похибки, чому щось пішло не так. Навіть якщо у нас є предмет, який називається науковий практикум, там, де ми якраз цим і займаємось. Ну, як я вже сказала, мій улюблений предмет – це фізика. Він мені подобається тим, що я можу систематизувати і перенести на папір математичними формулами те, що я бачу в реальності. Як на мене, це дуже круто. І це чимось схоже з реальним мистецтвом, бо ти бачиш щось реальне, а потім це перероблюєш. В восьмому класі я їздила на всеукраїнську олімпіаду з фізики, і я там зайняла срібло або п'ятий абсолют, тобто п'яте абсолютне місце по рейтингу. Всеукр з фізики – це четверта олімпіада Всеукраїнської учнівської олімпіади з фізики. В минулому році він проходив в Івано-Франківську в кінці березня. Тобто спочатку були відбори, так як УФМЛ виступає окремою командою на Всеукр, ми спочатку писали ці відборні тури. З УФМЛ команда складала 18 людей, і ось тією командою ми поїхали до Івано-Франківська, де писали Всеукр у два тури – теоретичний з задачами і практичний з практичними задачами, де в нас було обладнання, і ми виконували поставлені задачі. Взагалі в УФМЛ прийнято, щоб ходити на багато факультативів і займатися різними вчителями. Але б найбільше я сказала, що мені допомогла, по-перше, Щетініна Наталія Олександрівна, яка моя вчителька шкільна з фізики, яка, і з фізики та наукового практикуму. А також я дуже вдячна Олександру Юрійовичу, бо в його факультативи теж багато мені чого дали. Насамперед, як і в будь-якому, в принципі, предметі чи занятті, найголовніше – це <laughs> дійсна практика, якби банально це не звучало. Тому просто чим більше вирішуєш, тим краще це виходить з кожним разом.
Ну, окрім основних уроків, я ще ходжу, як я сказала, на факультативи. Тобто майже кожен вчитель фізики має свій факультатив після уроків, ну, для якогось поглибленого вивчення, де він дає свої задачі для практики. Але я не займаюся більше ні з репетиторами, ні з ким. Тільки виконую домашні, ну, ходжу на факультативи, виконую домашки, а також, ну, інколи я вирішую збірники. Багато крутих фізиків має власні збірники задач, які вони випускають. До війни я жила в Маріуполі, і в Маріуполі моя вчителька математики відправила на навчання в УФМЛ свого сина. І саме так я дізналася про УФМЛ. Але якби ми з батьками не переїхали в Київ після початку війни, то я б не думаю, що я б тут вчилася. Але для вступу є декілька варіантів вступу. Це або вступні екзамени, співбесіда, або для призерів четвертого туру олімпіад. Я не була призером олімпіади, тому планувала вступати за вступними екзаменами. Але так вийшло, що я потрапила на літню школу для підготовки, і через цю літню школу мене взяли на співбесіду по фізиці. Це буквально вирішення задач і перевірка на місці. Тобто ти не здаєш і не очікуєш результати. Тобто, як тільки я вийшла зі співбесіди по фізиці, я вже знала, що я потрапила. Напевно, якщо б так, то думати, то я б додала ще і зробила б ще більше лабораторій, які в нас є. У нас є одна біологічна лабораторія, одна хімічна і одна фізична, яка тільки відкрилась. Можливо, б я б їх зробила ще більше, просто щоб збільшити кількість обладнання, щоб воно було більш нове і більш круте. <laughs> УФМЛ – це просто дуже класний навчальний заклад, і що мені неймовірно тут подобається в порівнянні з звичайною школою, що тут багато дітей, які дійсно розуміють, що таке захоплюватися якимись точними науками, бо інколи можна почати таку фразу: «Боже, ти любиш математику, як взагалі так вийшло? Це ж просто найжахливіша наука, алгебра, як тобі подобається розкривати дужки і шукати коріння рівнянь?» Але тут спектр цих захоплень точними науками дуже великий, і діти реально розуміють, що таке горіти, коли ти вирішуєш задачу. І це дуже класно. Буквально знаходження однодумців. Ну, це банальна відповідь, але так.